Добрий день, мої дорогі друзі. У мене появилась проблема. Після дощів і знов був дощ. Зранку і до восьмої чи десятої навіть години крапав. От, і появилась проблема з виноградом. Не весь виноград, у мене тільки три кущі такі, от, бачите, мільдю, овідіум. Зараз покажу листочки, щоб ви побачили. От, от. Вони почали вже трошечки міняти свою форму, і мені це не сподобалося. І щоб виноград зберегти, він в мене ще не великий, отакий виноградик, то я почала відразу обробляти. Це я щороку роблю, хоча я весною все зробила і хорусом, і іншими препаратами. Але от бачите, зараз липень і кінець липня, і почалася така проблема. Тобто можна, ясно, що не тільки хорусом обробляти, можна обробляти ридомілом. От якщо у вас маленький срок до плодоношення, ну там вже ви вже можете рвати їсти, то краще марганцівкою, є трихопол, один літр води та на одну таблеточку і можете так само кропити. Фурацилін, ви знаєте, одну таблеточку на один літр, але треба гаряча вода. Там в гарячій розчинити, а пізніше довести до потрібної кількості води вже холодною водою. От. Але я ще маю час, і тому я зараз буду робити хорусом. Зараз я вам покажу цей хорус, прошу дуже. От хорус. Добре вам видно чи не дуже? О, хорус. От. І я їм роблю щороку, я робила і весною всі дерева свої, всі кущі і виноградник. Він тому і тримається до, до кінця липня при дощовій, зовсім дощовій погоді. Червень-липень, зовсім дощова погода. Значить, от я вже зробила розчин. Мені вистачає того розчину на два куща. От, значить, тут в хорусі треба тут три грама всього-навсього, і треба зробити один грам. На літр води вам вистачить на три куща, я вже точно знаю. Якщо ви зробите всі три, то вам, ну, багато кущів можна обробити. Але е, е, інший виноград у мене, він зовсім інакший, він не хворіє. Е, то такі сорти, які не хворіють. А це якраз сорт пальчики. І він має специфіку хворіти. Хорус він сім днів. До, через сім днів можете спокійно їсти. Спокійно, абсолютно їсти. Значить, а до дощу хорусом треба ну, хоча б за два, дві годинки. А можна краще за три, за чотири години. Більше не треба. От через чотири піде дощ, то вже нічого йому не буде. Навіть за два, за дві години ви можете спасти свій кущик. От я вас поки що попередила, <laughs> зараз буду кропити. До побачення, мої дорогі друзі. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!